Привіт усім, мене звуть Irena і ти на каналі Фінанси та інвестиції. Сьогодні будемо говорити про досить цікаву і таку спірну тему. Це як стати багатим, який повинен бути план, стратегія до багатства. Розберемось сьогодні, я тут виписала буквально 10 кроків, так, 10 пунктів, які дійсно треба, от самі-самі найважливіші, які ви повинні дотримуватися в своєму житті і крок за кроком, step by step, іти і дотримуватися їх, ну, просто край, без яких ви просто не справитеся. Що ж це за пункт? Давайте розберемо коротенько. Перше, це перший пункт – будь готовим боротися. Що означає бути готовим боротися? А це коли, до прикладу, в вашому житті дуже багато, скажімо так, різних ситуацій буває, так, і замість того, щоб складати ручки, лапки і здаватися, не боротися, так, плакатися, впадати в депресію, в відчай, і ця депресія може бути затяжною, там, протягом не то, що там тижнями, так, а роками, і ви не можете встати і робити щось для себе, так. Тобто ви повинні навчитися, у вас прям, ну, відскакувати, від вас має ця енергія, ви повинні посміхатися і боротися з цим, рішати, вирішувати, як я кажу, ці питання, проблеми, так, з силою, з енергією, з посмішкою. Таким чином, хто, звісно, <laughs> вірить, не вірить, це знає, не знає про це, але коли Бог бачить, так, Вселена бачить, що ви так себе ведете, і дійсно, чи вам це потрібно, чи не потрібно, так? І починає давати вам обставини, починає вам давати людей, оточення, зайве оточення, так, старе оточення, яке вас веде донизу, так, ось, забирає з вашого життя, так, а знайомить вас з новими людьми, з новими можливостями, ось, прокачення, звісно, ваших рис характеру має бути і так далі. Тобто ви це все в балансі, скажімо так, в комплексі робите, так, і таким чином ви міняєтеся і йдете до свого успіху. Далі це другий пункт. Зосередься на своєму успіху, щоб розбагатіти. Чому це важливий пункт? Тому що дуже багато, ну, я знаю, не тільки по своєму досвіду, так, а інші мої Студенти також говорили про те, що так, знайомі також говорили про те, що як тільки ти починаєш займатися собою, своїм саморозвитком, розбиратися в фінансах, чому ти в такій опі знаходишся, чому в тебе немає грошей, чому взагалі, що таке, що відбувається в твоєму житті, що у всіх решта нібито є все, так, вони щасливі, радісні, більше того, їздять там, я не знаю, десь на різні <laughs> тури, ось, відпочивати, а ти просто не можеш кінці з кінцями звести. В чому ж причина? <clears throat> Ось. І на превеликий жаль, не потрібно слухати оцих зайвих людей, так, які нібито спочатку тобі допомогли, але потім кожен дбає сам про своє щастя, так, ось, і робить так, як вигідно тобі. Ось, і коли ці люди тобі говорять, от твої знайомі, так, чи друзі, <clears throat> говорять, що ти цього не роби, починають тобі радити, да, деякі поради, ти цього не роби. Ти цього не роби, а ти цього не роби. А для чого тобі багатим бути? Йди на якусь роботу, де й нормально з тебе бути, треба думати про Боже, про небесне, та й взагалі скоро нам вмирати. Ось, і такі люди, тобто ви не повинні слухати таких людей, тому що, як я говорила, так, попередній приклад в попередніх відео, це коли от є картинка, так, є жирафа, всі ми знаємо, що в жирафи висока, довга шия, так, і оця жирафа зайшла в озеро, в річку, там, чи в озеро, так, і друзі її, що на березі, так, кажуть, там єнот, там миш, бегемот, інші, так, тварини кажуть, ну що там, друже, там глибоко чи не глибоко? А жирафа каже, ні, це не глибоко, заходьте. Розумієте, то есть, а там миша, там, і, то есть, ви зрозуміли суть, мораль цієї історії, що кожен судить якби зі своєї сторони, зі своєї колокольні, як він думає, так? Якщо хтось здався, так, якщо хтось каже, не ходи в спортзал, там нема що робити, воно нічого не допомагає, то якщо ти здався, що тобі це не допомагає, то це не означає, що я маю здатися, що мені це не буде допомагати, так? Тобто в когось хтось не прокачав дисципліну, контроль і так далі, не зумів справитися зі своїми звичками, так, і радить іншому, що не роби такого, так? Так і тут зосередься на своєму успіху, не слухайте нікого, хто вам буде радити, це робити чи це робити і так далі. Так, ви не повинні Слухати це оточення, яке вам буде радити, яке краще знає, як вам і так далі. Краще знаєте ви, як вам добре. Не хтось, а ви. Ось, так, ідемо далі. Що стосується третього пункту, треба мати велике стремління до багатства, щоб розбагатіти. Не просто так, що ой, я вчора хотів, а сьогодні вже зранку я встав і щось, ну, життя є життя, можливо, це просто мрії, it's life, так, ось. І нічого далі не робите. Ні, у вас повинна бути сильна така внутрішнє бажання, так, мотивація. Ви маєте не хтось, а ви маєте самі себе, так, мотивувати, що я хочу розбагатіти, я хочу розібратися врешті-решт з цими фінансами. Чому мої батьки, прабатьки жили в бідності? Я так жити не хочу. Що я маю для цього зробити? Все. І йти. Так? Це не означає, звісно, що ви взагалі не повинні там, не знаю, не служити Богу, там, да, там, тільки зосередитися на цьому, більше нічого. Ні, у вас все має бути в балансі. Зубки почистити, поїсти, позайматися спортом, дітьми позайматися, з собою позайматися, книжку почитати, Біблію почитати, саморозвитком зайнятися, подкасти послухати, людей на семінари, можливо, десь колись поїхати раз на рік і так далі. Розумієте? Тобто все це має бути в балансі, і це нормально. А той, хто, як сказати, той, хто радить вам, ні, воно тобі не потрібне, запий водою, куди ти сунешся, ой-ой-ой, ділова, там, куриця, там, чи ще там щось так обзиваються. Це означає, що людина розуміє, що ви почали прокачувати себе, свій потенціал, так, свої таланти. І людина розуміє, що якщо ви будете так рухатися рік, два, три, п'ять, 10, ви станете багатими, успішними. І ви зможете навіть навчити своїх дітей формулу, так, формулу багатства передати, і вони вже не будуть бідними. Ось в чому нюанс, що ваші вже покоління, так, діти і діти дітей і так далі, вони не будуть бідними, так? Ось, як це, ну, бо ви їх навчите, так? Ось, і ці люди розуміють, що, блін, він стане багатим, або вона стане багатою. Треба 5 копійок вставити, сказати, що там нічого не вийде і так далі, розумієте? Тобто вони починають вам заздрити. Не слухайте таких людей. Як їх не слухати? Зменшіть спілкування з ними. Так? Тобто десь колись зустрілися чай, кава, капучино, обід, вечеря, окей, it's okay, але не більше. Так? І інформацію не видавайте, там вас щось питають, вам не обов'язково на всі питання відповідати. Так? Тобто ви не хочете, то ви кажіть, що я не хочу відповідати на такі подібні запитання. Ось, і все. Ось.
Все, поговоримо про природу, пташок і так далі. Це дуже важливо, тому що саме таке оточення, якщо ви будете дуже часто, чому я так говорю, тому що коли ви будете дуже часто спілкуватися з таким оточенням, вони будуть вас попускати, вони будуть давити вас, так, знецінювати ваші так, цінності, ваші принципи, знецінювати вас як особистість, ось, і тобто понижати вашу самооцінку, а вони будуть стверджуватися за рахунок пониження вас. Зрозуміли, так? Про що я? Це вже психологія пішла трішки. Так, тобто стремитися дуже розбагатіти, і у вас мають бути тільки позитивні установки, дисципліна себе, так, і розкриття свого потенціалу. Так, ідемо далі. Четвертий пункт – це практикувати постійність. Що це я маю на увазі? Тобто постійність – це системність. Так, обов'язковим чином має бути також раціон, тому що саме раціон, спорт, скажімо так, вміння керувати стресовими ситуаціями. Так? А на стрес що впливає? Різні чинники, різні фактори впливають і так само впливають і забагато девайсів, якщо ви сидите просто так. Один день в тижні має бути зовсім без девайсів. А далі має бути раціон без цукру, це обов'язково. Якщо ви і солодкоїжка, так, і любите там чи солодке, чи, ну, будь-що інше, так, чи гостре, ось, ви повинні все-таки трошки закривати ротик, так, ось, розкривати його тільки раз на 2 тижні для своїх якихось забаганок, смаколиків і так далі. Чому? Тому що саме цукор, він впливає, жирна копчена їжа, така всяка і солодке, так, воно впливає на кишечник. А кишечник, ми знаємо, що видає поживні речовини всьому організму, так, і більше того скажу, він впливає на поведінку, тобто на настрій людини. Тобто ви постійно будете мати отакі качелі. І більш того, якщо ви постійно будете мати такі качелі на постійній основі, у вас буде <clears throat> депресія. Так? Тобто ви постійно будете мати якусь тривожність, депресію, якісь думки нав'язливі будуть у вас. Так? Це взагалі, ну, небезпечна тема, якось я її розберу. Вот. І, до речі, ніяких антидепресантів. Ніяких, тому що вони мають побічний ефект, вони ведуть до нав'язливих думок, до суїцидів. Тобто краще поголодати, краще заспокоїтися, йогу побігати, біг дуже класно впливає на кишечник. Ось, побігати, йогою зайнятися, прийняти гарячу ванну, книжку почитати, музику, якийсь, я не знаю, фільм подивитися, в такий, який буде піднастрій, так, ось, але ні в якому випадку, так, ну, не робити таких зайвих моментів, як я сказала вище. Отож, практикувати постійність, системність, все у вас має бути в балансі. Я б на вашому місці завела, я, в принципі, і маю, так, завела блокнот такий, так, де в мене на тиждень, на два, на місяць розписано, що, як я маю робити, так, там уже коригування йде, якщо якісь моменти, але це дуже, дуже важливо планування, тому що коли йде планування, ви собі усвідомлюєте, ага, мені, значить, там, той день ось так, можна трошки підсунути, ось так, так, але ви вже знаєте, як, яким, скажімо так, <clears throat> як має йти ваше життя, так, і це дуже класно. Ось, а йдемо далі. П'ятий пункт – це направляти самого себе. Це також дуже важливий пункт – мати цілі, мати план <clears throat> і діяти. Дуже важливо, інші люди хочуть чим побільше вас повідволікати. І це не тому, що закладено, що вони так спеціально хочуть, так, просто є більшість людей, які просто здалися, і вони починають лізти в чуже життя, так, їм починають цікавити чуже життя, як це у вас так вийшло, в них ж не вийшло, так, їм не вдалося себе дисциплінувати, їм не вдалося, вони пішли по наклонній, тому що маніпуляція пішла з боку родичів, з боку друзів, з боку знайомих і так далі, так? Хоча ці знайомі ці поради до себе не відносять, тільки до інших, а собі роблять зовсім інше, так? Тобто теж така цікава штучка. Ось, тобто направляти самого себе. Дуже-дуже важливо. Нікого не слухати, тому що інші, як я вже сказала вище, вони здалися, вони радять те, що вони би зробили так, а ви зовсім інша особистість. Вам це може не підходити, так? Тому що ви зовсім інша особистість, індивідуальність і так далі, з іншим потенціалом, з іншими талантами і так далі. Це важливо пам'ятати. <clears throat> Ідемо далі. Шостий пункт – це вміння масштабуватися. Так, це дуже-дуже важливо. Чому? Тому що мій досвід показує так, що ніби це дешевше, так, що я все роблю сама, там, чи я роблю все сам, але в добі є лише 24 години. І реально ви просто, <clears throat> ну, просто не зможете фізично це буде дуже важко і все робити самому. Ви просто вигорите. Є таке слово вигорання, коли тобі от ти пахав, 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 так, там, ну окей, ну місяць, два, три, ну 6 місяців, а далі все, бобік здох, як я кажу, так, і ви просто не зможете в такому режимі, так, вам треба команда, вам треба підтримка, вам треба ті люди, які зроблять певні завдання, <clears throat> <clears throat> Перепрошую, у мене щось з горлом. Певні завдання, так, і зроблять набагато краще, тому що, як я кажу, і Біблія взагалі також пише про це, до речі, що не всім бути лікарями, не всім бути вчителями і так далі, програмістами, так, тобто в кожного є свій талант. І я, наприклад, дуже, наприклад, там, погано там в чомусь одному, так, а інша людина, ну, просто їй це легко, тому що це її, так. Ось, тому дуже важливо збирати ось таку команду і більш того, якщо у вас щось, якийсь такий вид діяльності, і ви хочете масштабуватися, це дуже класна можливість, класна тема масштабуватися, тому що це, по-перше, більше людей ви зможете охопити, так? Більшу аудиторію, більше ви зможете заробити і більше людям зможете дати, скажімо так, робочі місця, так? Ось, заробити гроші допоможете. <clears throat> Так, ідемо далі. Сьомий пункт – це не слухати тих, хто здався. Це також дуже важливо, так? Ви повинні розуміти, що є люди, які, як я вже сказала вище, які здалися, які попробували, що це важко, що це треба напрягатися, що це треба знання якісь здобувати, так? Що це треба прям пити ці знання, так? Тому що без знань ви не зможете нікуди просунутися, так? <clears throat> Що це треба вчитися, прокачуватися, так, що це не місяць, не два, це на постійній основі треба розвиватися, слідкувати за тим, за тенденціями, що, як, якщо у вас якийсь такий вид діяльності, то завжди бути в топі, так, тобто ви повинні це розуміти, так, і бути корисним іншим людям, тому що гроші звідки йдуть? Від людей, так, ви, ну, не з повітря же, правильно? Ось, тобто бути лояльним, тактовним, гнучким, так, з людьми комунікувати і так далі. Тобто це все система повинна бути. Ось, тобто не слухати тих, хто здався. Хтось може побачити, що ви <clears throat> щось намагаєтеся зробити, так, але вам, ну, не вдається, так, раз получилося, раз не получилося, так, ну, деколи є закази, деколи немає і так далі, наприклад. І ці люди, бачачи це, і починають свою думку вставляти, яку взагалі не питали, так, їх. Ось, тому що вони от вважають, що добре, каже, дякую за пораду, але я в своєму житті розберуся сам, а ви розбираєтеся в своєму житті, зі своїм життям. І все. Тобто акуратно, акуратно дати зрозуміти таким людям, так, що хто є хто, так, і, ну, якщо вам це не потрібно, то це не означає, що мені це не потрібно. Ось, якщо ви таке рахуєте, ну, it's okay, ось, сидіть, нічого не робіть. Окей, так? Тобто з цим не розібралася. Сьомий пункт – не слухати тих, хто здався, хто каже, що це не працює, це не працює, нічого не працює і так далі. Не слухати їх, так? Іти до своїх цілей і все. Фокусація має бути тільки на вашому бізнесі і те, що ви робите. Тому що у вас реально часу на інших немає. Далі, що ще хотіла би сказати про те, що, наприклад, якщо вас дуже багато критикують. Так? Критикують чого? Критикує людина іншу людину чому? В силу того, що взагалі по психології вважається, що людина, яка критикує іншу людину, вона критикує в першу чергу себе. Тобто вона розповідає про своє життя. Так? Тобто це можна сказати, що вона не вас критикує, вона розказує вам про себе. Ось. Не реагувати на це, як реагувати чи не реагувати? Не реагувати, звісно, хейтери є хейтери, це класно, вони піднімають вашу актуальність, так, ваші там соцмережі чи ще щось, так, це, ну, хай будуть. Так, піар, чорний чи білий піар, це все рівно піар. Так, наприклад, хтось тобі <clears throat> сказав, що, наприклад, так, секунду, виписала приклад. Хтось тобі, наприклад, сказав, що тобі не потрібен успіх, наприклад, так? Тобто, і ти повірив. Або хтось тобі там сказав, що сонце голубе, а насправді воно жовте, так? І ти повірив. Тобто, ми знаємо, до речі, один такий цікавий приклад хочеться розказати про те, наприклад, що колись так, мої батьки продавали канцтовари, так, і, наприклад, ми купляли зошити на гуртівні, так, ось, і там, значить, стояли люди, які продавали там отой одне, той друге, той п'яте, десяте, так, ось, і ми купляли оптом ці зошити по 100, по 200 штук, ось, і от одна дамочка сказала, наприклад, що ой, а скільки коштують зошит, так, от, ну, пачка зошитів, там стільки-стільки, ой, дешевше ви не знайдете, можете не шукати, так, тобто, деякі люди дійсно ведуться на це, так, ну, просто ведуться, так, як глупі, ось, тобто, і купляють. Так, а ми, наприклад, не повірили, так, і елементарний приклад. Буквально 2 місяця там на бік, так, і жінка продавала зошити, пачку зошитів набагато дешевше, ніж ця жінка, так. Тобто, розумієте, так, це, як я кажу, <clears throat> розвід на лоха. Або розведуть, або не розведуть. Тому треба включати свої мізки, так, тобто аналіз робити, теж все ж тобі говориться, це все треба перевіряти, так, абсолютно все. Ось, і не вірити, що там хто там говорив. У вас свої плани, ви собі цілі поставили, і ви маєте їх добити. Так? Вам тут палки в колеса будуть всі ставити, тому що вони не хотітимуть, так? Всі знайомі, друзі, родичі, близькі, так, і так далі. Це тобі не треба, це треба, це не треба, будуть командувати вашим життям, але ви повинні чітко, ясно розуміти, що вам потрібно, і що це ваше життя, ваша відповідальність за своє життя, що ви вирішили, і ви маєте цього досягти. Крапка.
Ось таким чином. А інші, значить, просто не бажають вам добра і щастя. Ось і все. Тобто ти отримуєш те, що ти думаєш і говориш. Ось, інші люди здалися, ось, і це не означає, що ти <clears throat> також маєш здатися. І дуже, дуже важливий момент також, що ти повинен розуміти, ви повинні розуміти, що дуже достеменно, що ви говорите, що ви думаєте, тому що все, що ви говорите, все, що ви думаєте, воно буде потім справджуватися. Ось так якось діють закони Вселеної. Далі восьмий пункт і майже останній – це робити маленькі кроки. Робити маленькі кроки, мотивувати себе, не помилятися, так. <clears throat> Правда, в важливих деталях не можна помилятися, так, в маленьких можна, важливих не можна. Ось, робити маленькі кроки, мати спеціалістів, які допоможуть також вам у просуванні вас, вашого бізнесу і так далі, так, щоб ви разом зростали, це дуже важливо. Не лякайтеся, не дивіться, так, треба дивитися на ціль, там, ось там ціль, отака в мене мрія, що було ось так і так і так, але також ви маєте робити маленькі кроки, тобто не великими частинами, де ви будете виснажені просто, ви не зможете рухатися далі, вам треба буде перерва, відпочинок, так, в пару місяців, знаєте, буває таке. Тому, щоб такого не було вигорання, маленькими крочками, зі спеціалістами, зі своїми працівниками, так, які знають більше, ніж ви, ось, рухатися далі. Далі дев'ятий пункт – це засвоїти майстерність продажів. Це також дуже важливо. Так. І також пам'ятати, що люди говорять різний бред. Так, про що це я? Наприклад, ну, Бог поможе. Ну, Бог поможе, якось, не знаю, за квартиру заплатити. Ну, Бог поможе там. А самі нічого не робите, так, і сидите, і реально нічого не робите, так. Так воно не діє. Тобто треба щось робити, так? Ось, так, далі можна ще порівняти такий гарний приклад, що люди говорять про різний бред, так, що час, наприклад, все лікує. Якщо, наприклад, у вас певна, <clears throat> ну, не знаю, ви поранилися, так, чи вас поранили, і у вас якісь заноза, там, не знаю, чи в руці, чи в нозі, так, і, ну, час лікує, то лікує, так, але все одно треба зробити якісь кроки, так, щоб тобі було комфортно, щоб витягнути цю занозу, так, і тоді, можливо, час все лікує. А так, коли ти проблему не вирішуєш, так, а шукаєш таких отговірок, як я кажу, час все лікує, гроші не головне, Бог поможе, так, воно не діє. Воно не діє. Треба встати і щось зробити. Вирішити це питання, вирішити цю проблему. <clears throat> Тобто усвідомити проблему і зробити аналіз і вирішити її. І останній 10-й пункт – це не боятися змін. Багато із нас дуже боїться змін. А як це буде, а як це буде, а як це буде? Дуже гарний приклад, звідкись я чула, не пам'ятаю від кого, можливо, від своїх учня, так, про не боятися змін. Так? Ось ви, наприклад, маєте все, у вас має бути під контролем, у вас все має бути ось так і так, ви маєте бачити наперед, що там і де буде. От, наприклад, є дорога. Наприклад, там, не знаю, з Луцька є дорога і до Києва, так? Ось. І ви маєте карту, ви знаєте, що ось якщо так, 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 має бути такий-такий результат, значить, через стільки годин ми можемо бути в Києві. Ви маєте карту, ви маєте план, точніше, так, і все. Ось, ви не можете наперед там раз відкрити очі і побачити всю дорогу, яка буде вести. Ні. Так само і тут, в успіху, так, ви не можете бачити всіх моментів, які мають відбутися, але ви точно, точно знаєте, що якщо ви будете робити такі-такі кроки, наприклад, повторювати, наприклад, у вас є якийсь взірець для, ну, взірець, так, ось якась людина. І вона там чи він вже досяг отаких результатів. І ви оце бачите, і ви розумієте, що за рік, за два, за три ця людина досягла отаких результатів. І ви також хочете, так? Що ви робите? Ви починаєте складати план, так, планувати свої кроки і копіювати цю людину. І копіювати цю людину. І ви йдете. І ви йдете потихеньку, так? Ця людина вже 3 роки, там, чи 4 пройшла, так? А ви тільки почали. Але ви знаєте, що кінець, так, отам пункт буде в кінці, і ви маєте також дойти до цього пункту, і якщо ви будете робити саме те, що робила ця людина, ви досягнете таких же результатів. Тобто ви будете багатим, ви станете багатим і успішним, так? Інше вже питання по фінансовій грамотності, як керувати грошима, щоб вони у вас залишилися, так, а не спустилися, це вже інше питання. Тому не бійтеся змін, робіть план, планування, дійте маленькими кроками, обов'язково у вас має бути команда, без неї ну просто ніяк, так, хоча б 2, 3, 4 людини, і ви таким чином разом досягнете ваших цілей. Далі можна буде там, не знаю, масштабуватися, так, взяти там, не знаю, там 40, 50 робітників, щоб на вас працювали, 100, так, в залежності, як, наскільки ви хочете масштабуватися. Але це дуже-дуже важливо. Саме таким має бути план до багатства. І це проходить кожний. Це проходить кожний. На початку буде важкувато, тому що ви будете навіть самотнім, тому що Тому що мій досвід показує, що коли у вас міняється оточення попереднє, яке є бідне, або серед них є успішні багаті люди, але вони говорять вам, радять зовсім інші речі робити, так, а самі цього не роблять. Вони втіхаря собі роблять інше, щоб продовжувати бути успішним і багатим. А вам радять зовсім інше, щоб ви були тут. Так? Ось. Тобто ми це оточення кидаємо, так? Десь колись спілкуємося на пару місяців, так? Але загалом ми починаємо створювати себе з нуля. Самі створювати вже те ком'юніті, те оточення, яке повинно бути, так, яке також такі думки має, як ви, такі прагнення має, як ви, так, тобто оце, але насправді спочатку всі ми є самотніми спочатку, ось, тому що ми розуміємо, ми маємо зрозуміти, які цілі нам, що ми хочемо, куди ми маємо йти, що ми прагнемо і так далі, ким ми бачимо себе через 10, 20, 30 років і так далі. Це дуже важливо, так? Ось, ну, у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Якщо дійсно ця лекція була вам корисною, будь ласка, підписуйся, вподобайку став, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Якщо є запитання по даній темі, будь ласка, діліться в коментарях, буде цікаво почитати. І всім пока-пока, до наступної зустрічі!